Bonjour, мандрівник! Мене звати Лаллі, і я вітаю тебе на моєму каналі. І в цьому відео ми разом розпакуємо мою книжкову бажанку «Маленьке життя» англійською, яку я урвала всього за триста п'ятдесят гривень. Ну я вважаю, це удача. Якщо чесно, я й не думала, що вона буде настільки огромезна, але так, це цегла, якою можна когось вбити. Далі я пропоную взяти нам айс-лате, ех, дні, коли ще було тепло. І ходім дочитувати перший том «Благословення небесного урядника», мою книжкову любомку, яку я всім рекомендую спробувати хоча б перший том. Почитайте, вам може сподобатись, і це буде така ж манія, як у мене. Bookish Girl Philosophy. Продовжуємо переписку на полях з мадам Катрін. Якщо що, переписка на полях – це коли мою книгу першу читає подружка і робить якісь помітки, а потім я, і виходить у нас такий собі діаложик на полях.
Просто уявіть. По-перше, пінгвіни тут мають пріоритет на дорозі.
Одного осіннього дня я і моя подружка вирішили сходити нарешті на фільм Антона Птушкіна «Антарктида», який просто зривав соцмережі. Вийшло в нас це, на жаль, тільки з другої спроби, бо мої сімейні обставини трошки скоригували плани, і нам довелося здати квитки. Але через тиждень ми побачили, що фільм, виявляється, ще в прокаті, причому побачили ми це за п'ятнадцять хвилин до початку найближчого і найзручнішого сеансу, і полетіли в кінотеатр. Спойлер, рішення було вірним, бо фільм просто бомба. Зйомка, гумор Антона, заміксований з цікавими фактами і милими пінгвінами, зробили свою роботу. На моментах, де Антон розказував, що росіяни намагаються нам ставити палки в колеса навіть в Антарктиді, моєю улюбленою фразою було «От суки гниди». А після фільму ми вирішили зробити набіг на Сінсей в пошуках осіннього настрою. Спойлер, ми його знайшли. З початком жовтня температурка трохи знизилась, тому вдягаємо шкурку тепліше і йдемо починати читати другий том «Благословення небесного урядника» в кав'ярню. Так-так, це знову урядники. Класично в читанні я використовую стікери, ручки і закладинки. Ера айслата закінчилась, беремо звичайне лате, книжку і йдемо читати в такій казковій атмосфері.
Тара-та-та! Почався мій улюблений місяць, і цьогоріч не тільки через естетизм, а й через дві події, пов'язані з бантанами. Спочатку це полювання на Happy Meal фігурки, а через пару днів похід в кіно з класними дівчатками армії. Анонсували вихід хепіків на друге жовтня і вже о дев'ятій п'ятдесят я оформлювала замовлення. М, ну окей, в той час я там ще й працювала, тому була там так рано. Так би мене ніхто з ліжка не зігнав в такий час. Цей чарівний ранок другого жовтня я запам'ятаю надовго, бо в перший же день продажів виставили двох моїх біасів. Ну це магія. А вже четвертого жовтня ми з прекрасними дівчатками з чату Uverse пішли на B T S Movie Week. Це був просто нереально шикарний день. В принципі, будь-який день, пов'язаний з B T S, буде шикарним. Позаліпали кілька секунд на прекрасних текуків, а тепер позаліпаємо кілька секунд на розпаковку книги, яку я дуже давно хотіла. Якщо хочете більше побачити B T S, то я рекомендую подивитись окремо мій влог Army Vlog, який або вже вийшов, або скоро-скоро вийде. До речі, fun fact, місцем для моїх розпаковок книг та B T S Happy Meal був Макдональдс. Звичайно ж, жодне моє відео не минає прогулянка по книгарні Віват, після якої ми з мадам Катрін пішли в кав'ярню випити кави, обговорити психічні захворювання, політику, як то кажуть, хто на що вчився, і зробити маленький книгообмін. Провести наш затишний книгообмін було вирішено в хорошій кав'ярні, в яку ми ходили влітку, Ітмі. Виявилось, що там не тільки маленька зона to go, а ще й два зали з cozy інтер'єром. Ми сіли в крісла, які мені нагадали квартиру Шерлока і Ватсона. Мадам Катрін віддала мені на читання книгу Террі Пратчетта та Ніла Геймана «Добрі передвісники», яку я, на жаль, не дочитала, бо через тиждень у мене був потяг до Києва на невизначений час. Тому ми вирішили обмінятись книгами назад, але мене дуже зацікавив стиль написання, тому я однозначно ще повернусь до цієї книги. Після нашого кавово-книжкового ланчу я вирішила, що хочу спробувати Pumpkin Latte, і ми пішли в інший заклад і продовжили читання вже там. Якщо чесно, цей Pumpkin Latte мені не сподобався, ніби п'єш гарбузову кашу, хоча кашу я люблю. Але не в форматі кави.
Світи, та серце, що не втрачало співчуття до квітів. Обличчя скарбниця перед храмом була наповнена до країв, а скринька для пожертв.
Моя бусинка. Скотиняка, хто впустив Ляшко в книгу?
Поки я жива, я, я, я дуже я нона. Я знаю, що ти не читаєш паперо. Читай, давай, ти ще встигнеш. Це давай, розпочни, розпочни. Я знаю, початок завжди йде важко, особливо тут він трошки затяг. Так, добре. Тикс.
Ну і така вона легенька.
І мені подобається, що воно досить приємно читається. Типу, без ламання корінців, бо я це дуже люблю паперові книги.
Алілуя, книга почалась. Яка це сторінка? сорок п'ята? <laughs> Всього лиш п'ятнадцята. Брала цей.
Трошки закулісся з життя моїх книг, як я підготовую їх до читання.
З цього випливає, що тепер він знайде і відновить свою патерицю, якщо ми його не зупинимо. Добре, мені подобається. Починаємо.
Запрошую разом почитати урядники в кав'ярні, де я раніше працювала. Пропоную трошки обговорити другий томик і чи відрізняється він емоційно від першого. Однозначно так, як мінімум тим, що тут більше взаємодії хвалянів. Якщо що, хваляні – це типа Сілянь і Хвачен головні герої. На більшості сцен я просто пишу в подушку, але не через те, що там крінжа чи вісімнадцять плюс, а щось типа миле, смішненьке. Вайбік Хвачена я б описала діалогом, який вигадала сама, базуючись на сценах з другої книги. Сілянь, вибач, я випадково спалив твій дім. Хвачен, який такий дім? Що за дім? Не переживай, це не дім. Дім – це там, де тепло і тебе чекають. А це так, пш, резиденція Януковича. Спалюй, любімий. І другий діалог теж з щедрістю і любовністю Хвачена. Та любовністю, що я за слово вигадала? М. Хвачен, тобі подобається ця зброя? Та, Сілянь, так, розкішна колекція. Хвачен, даруй, бери все, що бачиш. Сілянь, ти що, я не можу, ти мені нема де це зберігати. Хвачен, я дарую тобі цю будівлю, приходь, коли хочеш, і бери, що забажаєш. Хвачен подумки, і мене теж бери.
Як ви зрозуміли, жовтень у мене був місяць насичений, тому беру вас з вами в ще один цікавий день – день народження мадам Катрін. День почався з того, що я пішла в книгарню є докупити подарунок. Ну, одну другу подарунку, який я запланувала, а потім у мене був просто квест на пошуки гелевої кульки, красивої, дівчачої, все в стилі мадам Катрін. А вже після я і ще одна подружка прийшли до мадам Катрін в гості і дарували свої подаруночки.
Боже, я кайфую від цього. А, ти мені свій примірник подарив. Чи що?
А, ну, коротше, я придумала штуку.
Так.
Буде така у нас з тобою маленька традиціон.
Так.
Другий я тобі подарую на Новий рік, а на чотирнадцяте лютого перший, щоб у тебе, типу, своя колекція була.
О,
І, типу, вони так по кольорам прикольні.
божечки, клас. Вай, Дарк Академія. Все як ми любимо. Ні, клас, дякую. Я її оформила по-новому.
Тепер у мадам Катрін є свій примірничок «Благословення небесного урядника». Правда, тільки третій томик, але нічого, ми ще це виправимо. На святкування Катеринка запросила нас в красиве місце Малий Уж, де було дуже смачно і, чесно, мені не хотілося звідти виходити. Я взяла собі пасту з куркою, дівчата салати, такі пепешниці, да?
Їсти. Можна їсти вже, давайте.
Да? Не можна.
А.
Ти цю штучку із щось наподобі гуакамолі, не гуакамолі.
А. Ой, боже, яка я яка морда класна.
Так? Воно піздець смачне.
У напоях ми таки зійшлися і взяли какао з зефірками. Дуже зимово в жовтні, та. Звичайно ж, не обійшлось без фотосесій, куди там. Особисто я закохалась в інтер'єр Малий Уж. Після смачного обіду ми всі троє відправились в книгарню «Віват». От що значить дружити з книжницями. Жодна прогулянка не обходиться без книгарні «Віват». Ну, будь-якої книгарні, в принципі. Придивляюсь собі ще бажанок, ну да, мені ж мало. До речі, «Божественні супротивники» я читала, класна книжка, а РМ її ще просто шикарно оформили. Продам душу.
Да, ідуть мокрі криски, мишки, киски.
Закінчували цей прекрасний день ми в кав'ярні з котиками, і це просто тисяча з десяти. Я як кошатниця. Я не пам'ятаю, хто запропонував цю ідею, але я дуже вдячна Катеринці або Вікторії. Бо ці пушисті жопи просто вкрали моє серце. Особливо Фелікс Фантастік. Зрозумійте далі, про кого я.
Вай!
Hello!
А ти це на відео зняла? Через три години?
Лекси.
Вай!
Красиво так.
Угу. Не беспокой, Бублик.
Він похож на кота з реклами Фелікс Фантастик.
А, клас!
Лиш маленький чисто.
Може, я повіриш, я так пару красивым балюнчиком. <laughs> Кайф.
А вже наступного дня мене чекав вокзал і переїзд в місто, яке мені дуже полюбилось і дуже нагадує дім. Не знаю, що це за шайтанська магія, але я засинаю нормально і швидко тільки в потягах. На ліжку шикарному, з шикарним матрасом. Ні, я буду засинати годину-півтори. В потягу на якійсь інвалідській полці. П'ять хвилин я готова. Дякую, що провели цей час зі мною. З вами була Лаллі. Побачимось між сторінками книг.